Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і на сьогоднішньому тренуванні ми будемо спалювати жирові відкладення по всьому тілу. Тренування допоможе швидко схуднути, посилити витрати калорій та підтримує тонус мускулатури. Приєднуйтесь, починаємо. Вихідна позиція, стоячи на колінах, руки скріплені в замок перед грудною кліткою. З цього положення по черзі, ставлячи ноги, перейдіть у положення присіду, стегна повинні бути паралельно підлозі. Далі по черзі, переміщуючи ноги, поверніться в початкове положення. Виконуйте підйом спочатку з правої ноги, далі з лівої. Для спрощення вправи не опускайтесь на повний присід, піднімайтесь в положення напівприсіду. Йде статодинамічне опрацювання мускулатури стегон, підвищуються витрати енергії. Вихідна позиція, стопи на ширині плечей, руки біля корпусу. Зробіть 4 підстрибки на одному місці, не згинаючи ноги. Після одразу ж допомагаючи собі руками, стрибніть сильніше, різкіше вгору, підтягніть стегна, доведіть до паралелі з підлогою. М'яко опустіться на носки. Щоб спростити вправу, виконуйте легкі підстрибки на місці без високих вистрибувань. Включається кожен м'яз ніг від стоп до сідниць. Йде розвиток швидкісно-силових якостей та активна робота на жироспалювання. Прийміть колінне кистєве положення, опора на долоні та носки, коліна не торкаються підлоги. Спина рівна, стопи на невеликому віддаленні, а долоні чітко під плечима. Підніміть зігнуту руку ліктем вгору, потім розігніть її так, щоб рука стала паралельно підлозі. Виконуйте вправу по черзі на обидві руки. Вправа допомагає прокачати м'язи рук, плечей, а також зміцнити корсет в цілому. Також покращується мобільність суглобів та розвивається почуття балансу. Для спрощення вправи опустіть коліна на підлогу. Прийміть положення планки на прямих руках, спина пряма, живіт підтягнутий. Правою долонею торкніться лівого плеча, опустіть і повторіть іншою рукою. Потім витягніть праву руку вперед, поставте назад і витягніть ліву. Зберігайте положення корпусу стабільним, не розгойдуйтесь. Щоб полегшити виконання вправи, опустіться на коліна. Йде зміцнення черевної та спинної мускулатури, розвиток сили в стабілізаторах, прискорення жироспалювання. Інтенсивно працюють дельти та м'язи рук. Станьте рівно, стопи разом, руки розташуйте на поясі. Виконайте правою ногою мах чітко у бік. Потім приведіть ногу назад у вихідну позицію. Відразу зробіть випад праворуч, корпус злегка нахиліть, таз опустіть до паралелі стегон підлоги. Руки потягніть до підлоги. Відштовхніться п'ятою і вийдіть в вихідну позицію. Виконайте по 15 секунд на кожну сторону. Для спрощення вправи виконуйте тільки бічний випад, без відведення ноги. Йде опрацювання сідничних м'язів та зовнішньої сторони стегон. Станьте в класичний випад, права нога попереду, ліва позаду. Корпус слегка нахиліть, відведена стопа На носку. Винесіть заднє стегно до передньої ноги, відставте назад, стрибком змініть позицію, повторіть, але вже з опорою на ліву ногу. Не забувайте працювати руками. Для спрощення вправи замість стрибків змінюйте положення з одного випаду до іншого звичайним кроком. Навантаження направлені на сідниці, квадрицепси та біцепс стегон, опрацьовується мускулатура кора. Сядьте на килимок, долоні поставте позаду, коліна зігніть, поставте стопи. Ледве підніміть сідниці, спину тримайте прямою, лікті випряміть. Відіжміться, потім підніміть таз до паралелі з підлогою, стегон і спини. Скресно винесіть пряму ліву руку вгору, потім знову відіжміться і повторіть підйом, але правою рукою. Для спрощення вправи виконуйте тільки віджимання. Іде навантаження на мускулатуру грудей, дельти, працює прес, спина та стегна. Вправа допомагає підтягнути руки. Сядьте на килимок, розмістіть руки позаду на підлогу, масу тіла перенесіть на праву половину тазу, стопи підніміть, підтягніть стегна до корпусу. Розпрямтесь назад, ноги тримайте разом. Виконайте по 15 секунд на кожну сторону. Щоб спростити вправу, опускайте стопи на підлогу під час випрямлення зі складки. Йде прокачування бічних м'язів. Швидше йдуть зайві кілограми, вигляд преса покращується, кор та стабілізатори зміцнюються, стабілізується хребет. Ляжте на килимок, щільно притисніть спину до поверхні, руки біля корпуса, ноги витягніть і підніміть трохи над підлогою. Почніть попеременно виконувати горизонтальні та вертикальні ножиці, рахуйте до 4 і змінюйте положення. Якщо ви відчуваєте, що пригинаєтесь в попереку і частина навантаження йде на спину, то підкладіть долоні під сідниці. Щоб спростити вправу, підніміть ноги вище над підлогою. Йде опрацювання нижньої частини черевних м'язів, верха і середини живота, бічних пучків. Прийміть положення планки на прямих руках, стопи розставте на ширині плечей, таз підніміть нагору, злегка підігніть коліна, трохи підстрибніть, встаньте на ліву ногу, а праву відведіть у бік. Поміняйте ноги стрибком. Працює лише низ тіла, верх статичний. Щоб спростити вправу, відведіть ноги у бік без підстрибувань. Працюють ноги від сідниць до стоп, а також спина, руки та плечі. Розвивається витривалість, розганяється кровообіг, прискорюється жироспалювання. Це допомагає швидко схуднути в домашніх умовах. Це тренування спрямоване на спалювання жирового прошарку та тонус м'язів всього тіла. Підписуйтесь на канал та тренуйтесь разом зі мною. Всіх обняла, ваша Оля.